Песик Тімо і неслухняна лапка. Жив собі маленький песик Тімо, веселий, швидкий, як вітерець, і дуже допитливий. Він любив бігати вулицями міста, нюхати все підряд і стрибати від радості, коли знаходив щось цікаве. Але була у Тімо одна риса – він ніколи не дивився, куди біжить.
Тімо, будь обережним.
Казала йому стара такса Бетті.
Тімо, завжди дивись, куди ступаєш.
Радив йому кіт Барсик, але песик тільки весело махав хвостиком і біг далі. Одного дня Тімо знайшов на дорозі красивий червоний листочок. Він побіг за ним, не дивлячись під лапи.
Ой!
Пискнув песик. Його лапка потрапила на гострий камінець, і він відчув різкий біль. Тімо спробував встати на неї, але лапка тремтіла.
Що ж тепер робити?
Засмутився він. На допомогу прибіг кіт Барсик.
Ось бачиш, ти не дивився, куди біжиш, і поранився.
Але ж я просто хотів зловити листочок.
Листочок не втече, а от лапки треба берегти.
Мудро відповів кіт. Стара такса Бетті теж підійшла і уважно подивилася на рану.
Треба обробити ранку.
Сказала вона й повела Тімо до своєї хазяйки. Жінка лагідно погладила песика, промила його лапку теплою водою, наклала мазь і перев'язала бинтом.
Ось так. Але тепер тобі треба кілька днів не бігати, щоб лапка зажила.
Перші дні без бігання були дуже важкими для Тімо.
Як же так? Я звик носитися, як вітер.
Але потім він зрозумів, що ходити обережно – це теж цікаво. Він почав більше нюхати квіти, розглядати птахів і навіть помітив, як гарно шелестять дерева на вітрі. Коли лапка нарешті загоїлася, Тімо знову став швидким, як вітерець, але тепер завжди дивився під лапи. Навіть якщо ти дуже допитливий, завжди треба бути уважним, щоб не потрапити в біду. Зірочка, яка впала з неба. Одного разу у тиху й ясну ніч маленька зірочка на ім'я Ліна весело мерехтіла на небі. Вона була ще зовсім юною і дуже мріяла побачити світ ближче.
Як цікаво там внизу.
Захоплено шепотіла Ліна.
Я хочу дізнатися, які вони дерева, річки, гори і люди.
Не можна падати з неба, Ліно.
Казала їй стара зірка Бетельгейзе.
Ми світимо, щоб люди бачили дорогу вночі. Наше місце тут.
Але Ліна так мріяла про пригоду, що одного разу, коли вітер лагідно подув знизу, вона зірвалася зі свого місця і полетіла вниз, залишивши за собою довгий сяючий хвіст. Ліна впала прямо на галявину, де спав хлопчик Платон. Він прокинувся від яскравого світла і побачив маленьку зірочку, що лежала у траві.
Ти хто?
Здивувався хлопчик.
Я зірочка Ліна.
Тихо відповіла вона.
Я хотіла побачити землю.
Тобі не боляче?
Платон обережно взяв її в долоньку.
Трішки. Але я рада, що тепер бачу все зблизька. Тут так гарно.
Хлопчик задумався.
Якщо ти залишишся тут, ти перестанеш світитися.
Ліна сумно опустила свої промені.
Я знаю, але так хотіла побачити цей світ.
Я допоможу тобі повернутися на небо.
Рішуче сказав Платон. Він поклав Ліну в свою теплу кишеньку і вирушив до старого маяка.
Там найвище місце в нашому місті. Якщо ми дістанемося вершини, ти зможеш знову піднятися до своїх сестер зірок.
Дорогою їм зустрівся добрий вітерець, який лагідно шепотів.
Я допоможу вам, маленькі друзі.
На вершині маяка Платон обережно підняв Ліну до неба.
Лети, Ліно, твоя домівка чекає на тебе.
Вітер підхопив зірочку і поніс її вгору. Ліна закружляла в повітрі, а потім знову засяяла на небі, ще яскравіше, ніж раніше.
Дякую, Платоне.
Пролепетіла вона з висоти. Тієї ночі Ліна сяяла найяскравіше серед усіх зірок. Платон посміхнувся і заснув, знаючи, що тепер у нього на небі є своя зірочка-друг. А Ліна кожну ніч світила трохи яскравіше саме для нього, щоб він ніколи не загубився в темряві. Іноді справжня дружба – це коли ти допомагаєш тому, хто важливий тобі, навіть якщо потім доведеться відпустити його. Маленька мурашка Тошко і велика гора. У великому зеленому лісі жила маленька мурашка на ім'я Тошко. Він був найменшим серед своїх братів і сестер, але мріяв стати найсильнішим і найсміливішим мурахою у всьому лісі. Одного дня королева мурашок дала завдання.
Нам потрібно зібрати багато зерняток для зими. Той, хто принесе найбільше, отримає почесне місце біля мене.
Усі мурахи побігли хто куди шукати їжу. Тошко теж хотів допомогти, але всі великі зернятка вже забрали старші.
Тобі сюди не можна, ти ще маленький.
Сміялися старші мурахи. Тошко засмутився, але раптом побачив на горизонті величезну пшеницю за горою.
Я принесу її сам.
Вирішив він. Тошко почав підніматися на гору. Вона була високою і крутою.
Подумаєш, гора, Я ж сильний.
Сказав Тошко і поліз вгору. Та чим далі він йшов, тим важче ставало. Раптом він послизнувся і впав у траву.
Може, мені повернутися?
Прошепотів він сам до себе, але згадав королеву і своїх братів і сестер, які чекають їжу.
Ні, я не здамся.
Тошко підвівся і пішов далі. По дорозі він зустрів жука Гошу.
Тошко, куди ти?
Я йду за великим зернятком для мурашника.
Ого, ти сміливий. Давай я допоможу тобі.
Вони пішли разом. Потім до них приєдналася бджілка Міла.
Я покажу вам коротший шлях.
Разом їм стало легше. Нарешті Тошко знайшов величезне пшеничне зернятко. Всі разом вони донесли його до мурашника. Королева була вражена.
Тошко, ти маленький, але у тебе велике серце. Ти не здався і навіть знайшов друзів.
Відтоді Тошко став відважним розвідником мурашника. Неважливо, наскільки ти маленький, головне мати велике серце, не здаватися і вірити в себе.